Андрій Собурай – ветеран війни. Чоловік півтора роки боронить Україну. Відбивав наступи ворога на різних напрямках. Крайній бій був під Глибоким, де чоловік втратив ногу.
Я навіть і не, толком не міг поняти, що мені ногу відірвало. Десь там з проміжутком я зрозумів, що в мене вже ноги немає. Я ну нічого, але вийшли, приїхали, забрали, ну там дорізали, доампутували і вже в евакуацію мене привезли сюди на Рівне доліковуватися.
Нині Андрій Собурай прийшов на захід, де власноруч готував піцу. Для нього це вперше. Каже, такі акції допомагають військовослужбовцям з інших областей.
Отак от для хлопців, вони всі не місцеві, я місцеві. Для них це дуже добре, отак от, що їх десь там вивезуть, десь на якісь заклади, там, навіть на ті самі концерти, це було б для них дуже прекрасно, бо так частіше би так от їх десь вивозять на такі от, ну, дійства, що, бо я сам місцевий, мені якось проще, я собі і додому можу попасти, все, а їм якби трошки важко.
Військовослужбовець Віктор Горобець теж доєднався до акції. Каже, найскладніше було приготувати тісто.
Доволі так приємний е, сам процес. Доволі так, е, як сказати, ну, гостеприємно. Можна по-руськи так сказати, що до нас віднеслися, дали нам можливість провести культурний вечір, е, як щось новинку якусь в життя внесли.
Навчав військових готувати піцу шеф-кухар Мирослав Гулюк. Каже, ветерани війни на відмінно справились з завданням. Доєднався до акції, бо хотів допомогти.
Мені здається, що, напевно, це найменше, що ми можемо зробити. Це організовувати якогось плану такі івенти і запрошувати людей, аби вони хоч якось могли урізноманітнити свої реабілітаційні дні.
Організувала благодійну акцію дев'ятирічна волонтерка Олександра Данилюк. Раніше дівчинка збирала на автомобілі для військових. Нині у пасмурну погоду хотіла підтримати ветеранів.
Хочеться якось порадити військових. І в мене виникла ідея, що можна зробити піцу своїми руками, тому що, тому що піца своїми руками – це набагато вкусніше.
Підтримала ідею доньки матір Оксана Данилюк. Вони звернулися з цим задумом у лікарню, де військові проходять реабілітацію.
Хлопці в лікарні, ну ми постійно, в принципі, щось там їм робимо, якісь там смаколики, якесь там святочко, але ж все, що зроблено своїми руками, то є найцікавіше. Ну, то, то моя дитина, яка співає, то Олександра Данилюк, юна волонтерка, вона вирішила, що треба зробити щось таке, щоб хлопцям було приємніше.
Загалом до акції з випікання піци доєдналося п'ятнадцять військовослужбовців. Сім'я Данилюків планує провести ще один такий захід задля підтримки поранених бійців. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.